О, вообще-то вони всі 9 мг. Все буде хорошо. Мені треба тобі глаз закапати. Гапі мені іноді напоминає маленьку дитину. Приїхав до мене, я кажу, у мене, якщо що, нічого їсти немає, тому що я правильно питаюсь. Каже, та я вже наївся, я нічого не хочу. Тільки собираємося запускати стрім, каже, чуєш, а тут є якийсь супермаркет поблизості, щоб поїсти? Я кажу, та ні, вже, мабуть, все закрите. А може в Фору поїдемо? Нічого, люди подождуть там скільки, в 10:30. Ти обично в 10:30 запускаєшся. А я запускаюся обично в 10:30, коли якийсь форс-мажор. Тобто зараз форс-мажор, тому що Гапі хоче їсти. Це як реально мала дитина, типа, хочу кусати, це отак він. Ах. Гапі, ну ти вообще, я не знаю, неответственний чоловік. Як ти будеш стріми проводити, ти мені скажи?
Запасы еды в холодильнике.
Каже, поїхали в Фору, я хочу їсти. І ми зараз посеред ночі тупо їдемо в Фору.
Ну, я так не сказав, це ти так тільки що сказав, я так не говорив, блядь.
Так ти мені почав казати, так а може підемо в Фору, може поїдемо?
Я не говорив, поїдемо, це ти сказав, типу, їхати, я даже вообще, я думав, вообще пішком ходити.
Тим более, ще більше времени потратить.
Що я думаю, не треба говорити, блядь, то, що я не говорив, блядь.
В смысле?
А то найобую, блядь.
А що ти, як це ти не говорив? Ну хорошо, ти сказав пішком, це, понімаю, ти вже знаєш, ти кажеш пішком, вже знаєш, що я пішком не піду, тому що вона далеко і то, що багато времени туди тратити треба, щоб туди добратися.
Я вообще тобі нічого не говорив, не пішком, не це. Я просто говорю, типу, блядь, а чи закриті, типу, цей супермаркет, я подивився, що ти закритий, я говорю, фора до 23, до 22 работає. Говорю, а зато ой, ні, блядь, сука, я збився. Заново. Короче, той бокс закрився твій, я не работає.
А то
Тебе збив.
І що?
Той бокс закрився в 10 часов вечора, а фора работає почти до 12. Я йому це сказав, і просто він говорить, та, блядь, я заїхав, зараз не хочу, я цей. І все, і в итоге ми собрались і поїхали. І ще зараз говориш, що я сказав, типа, давай поїдемо.
Ну ти хорошо, конечно, розкрутив.
Хоча я нічого не говорив. Я нічого не говорив.
Це ти зараз оце придумав спеціально, щоб підписчики на мене не гнали, да?
Щоб на мене ти не ганяв, я придумав це.
А, понятно, понятно.
Давай відкривай машину.
Но сам-то знає правду на самом деле, що він говорив.
Що правда, я не говорив то.
А, ну да, конечно, нічого не говорив. Я не намікав на те, що поїхати в Фору посеред ночі.
Ну, якщо ж сказав, я їбав, я не буду нікуди їхати, блядь, прийшлось би голодним сидіти.
А, ну так ото що, голодним.
Так да.
А чому люди на стрімах должны бути голодні?
Ти сам соглашився з цим. Давай, блядь, <laughs> відкрий, блядь, двері, холодно нахуй.
Так а зачем мені люди, щоб оце на стрімах голодні сиділи? <laughs> А, точно, забув відкрити. Забув відкрити. Кстати, хорошо iPhone снимає, слухай, ночью. Я просто камеру з собой забув, сейчас би камеру і так не було видно ночью.
Ну, блядь, было б странно, если нет.
Так що ночью можна на iPhone знімати. Ну все, полетели, що. Так, внимание, мої покупки. Сир, творог і тунець. А у Гапі покупки. Марійка. Це що ти, типа, по машечкам чуть-чуть страдаєш?
Нет.
Сладкий, короче, якийсь йогурт, якісь там ямі-гамі. Сендвічів понабирався і на 5 год вперед.
Я як пиздуюся зараз.
Оце Гапі підготовився. М?
Я зараз як.
Не. Блять, вони просто тільки що так прикольно кричали «Бела чау».
Ребята, внимание. Подивіться, я рідко Локі показую во влогах. <laughs> Подивіться, як він заснув. Вивалив, значить, він свій пісюнело. І лежить спить. Я ще не бачив, щоб так коти засинали. У вас коти так засинають? Якщо засинають, пишіть в коментарях. Локі. <laughs> Локі, мазунчик мій маленький, такий кольося мій котик. Мазун. Спиш? Да, ти спиш? Ой, що таке? Що таке, мій маленький? Що таке, лакуня?
И совсем не потому, что они братья. Ты уважал моего отца, ты должен уважать Ричи. Кто сам хочет уважения, тот уважает.
Ай, Локі. Гапі зараз лежить і показує мені меми, і подивіться, що він мені показує. Мені взагалі не смішно, чесно, я не знаю. Може, вас це розсмішить, але мені не смішно, от покажи Гапі. Так, Гапі, на оценочку підписчикам.
Сейчас, подожди. Давай.
<laughs> Та Гапі, це ж не смішно. Я не знаю, Гапі каже, що це не смішно, а він каже, це смішний мем.
Look at it, babe, now.
Ох, юморист, страшний юморюга.
Господи, ты же сказал в 11. Джуниор.
Ребята, ви помните, ми колись з пчолкою були на квартирі? <laughs> І була. Оу, оу! Блядь, Локі, зайди, тебе ж воно. Здорове, сука, це шершень, ні?
Ні.
Або мамка оси.
Це якесь, що-то типа того, да.
Чувак, на камері кажеться невелике, але воно таке велике.
В ладошку воно, блядь, розміром з ладошку, блядь.
Ох, ебать!
Истребитель,
Блядь, себя это закрий нахуй.
Съебався вроде.
Ну, іди провір.
Ну, нема.
Хух. У нас здорова кобила. В комнаті у мене була пчолка, був в шокі. Да, нема. Йо-майо. А що це за маленький тут такий гамнючок? Мої кросовочки нюхає. Всі підписчики спрашують, що там маленький Грей. Такий мазунчик, а він що то взагалі не росте, якийсь кабанчик такий.
Як це не росте?
Не знаю, якось даже не росте. Маленький такий вообще гамнючок.
Да.
Ого, оце ти розбійник, Грей. Все перекинув. Ужас. Щоб ви понімали, скоро мама їде в Воронцовку на скільки ти днів їдеш?
На 4.
На 4 дня. І я сам буду дивитися за двома котами. Це як за малими дітьми дивитися. Приїхав туди, покормив, подивився, убрав гімно. <laughs> І приїхав сюди, покормив і убрав <laughs> гімно. І мама каже, може, ти будеш більше у нас, тому що Локі в тебе спокійний, а Грей буде ісполняти, все порозбиває. Мама боїться, що він всю хату розтрощить.
Так він знімає з вішалок одежу, все.
Ну, а скільки. Ну, мами не було десь півчаса дома, поки ми тільки що кофе пили, і він уже перекинув доску для сушки. І я представляю, що це буде, якщо я тут буду. Це він буде все тупо трощить, ламать, і за цим треба буде слідити.
Да, якщо тебе не буде, ти собі не представляєш, що тут буде.
Ти думаєш, що він буде ісполняти?
Звісно, він сам буде вдома, він от скуки, я не знаю, що тут поділає.
Ну, слухай, я ж не був кожен день тут. Через день.
Ну, хай прийдеться.
Через день, ма. А що ти думала, за Локі теж треба дивитися?
Як через день? Ні.
<laughs> Що, дід? Да, що ти думаєш, я буду тут всегда?
Локи, локи.
А, ну хорошо, я Локі візьму сюди.
Ну да. <laughs> А що вони тут зроблять?
А що, а може нічого не сделаю? Давай проверим.
Ну, візьми.
Буде експеримент. Локі з Греєм <laughs> вдвох. Я буду 4 дня у мами. Кстати, в натурі можна попробувати. Ну просто Локі. А може він здружиться з ним, я не знаю. Просто що за двома убирати лотками, це просто жесть.
Не знаю.
Короче, <laughs> я не знаю, що це буде, але це буде парк атракціонів у мене тут.
Просто за двома лотка. У мене і так. У мене і так два лотка стоїть.
Потому що, ну, в сравнении з Локі, да, Локі може розогнатися, він може там побіжати в ванну, він мені царапає завжди оці ободки, він як принц Персії біжить по стінкам і царапає, даже якщо ногті я йому пострижу, він все одно царапає. А Грей, цей вообще бешений, я коли...
У мене теж пострижені у нього ногті, що?
Постригли?
Да.
Я коли ночував у мами, він просто ісполняв по-страшному. Він, короче, ночі бачить, що я не сплю, і він починає бігати возле мене, ну я навіть не знаю, як це передати, як конь. І він ще якось отак спину подворачує і прямо ж біжить, як конь, отак стрибає.
Щас подиви.
Локі так ніколи не робив. В нього як вроді біси вселяються, і він отак оце підпригує, якось отак странно. Я не знаю, у мене навіть вирізки немає, я вставив би.
Та він завжди, він так він кожен день так, кожен, це взагалі постійно.
Ох і бандити! Малий бандит. А якщо два? Це ж потім будуть. Це якщо я їх познакомлю, вони потім будуть проситися друг до друга, наверное. Кенти. <laughs> Мені, кстати, интересно було подивитися.
Взагалі не представляю.
Може попробувати?
Не знаю.
А що, щоб не їздити туди-сюди.
Ні, ну я не проти.
Ох і Грей. І в нього фішка ховатися ось за матрас туди кудись. Ховай. О, все, царапає, як Локі. І все, його там ховається.
Да, і все.
І оце він постійно там тусується. Блін, він як нападає больно.
Валік, ну просто можна.
Хищник. <laughs> Що таке?
Що таке?
Да.
Іди подивись, що в тебе внутрі тут робиться.
Що внутрі робиться?
Да.
А ну. Ну, чуть-чуть шерсті Локі.
Вся така. В смысле, це внутрі, внутрі, не то, що ззовні.
А чого воно? А чого воно? Це із-за того, що я постирав, це воно так, да?
Я откуда знаю?
Я думав, що коли стирається, воно спадає все, а ніфіга воно не спадає.
Угу.
<laughs> Ти бешений. Да, енергії хоч отбавляй. Більше, чим Локі, так точно. <laughs> Диви.
Ночью світ так виключаєш, і це не уділяєш йому внимання, він ж починає то гризти, знаєш, ну, залізе під кровать і починає шкребти, блядь.
Ну. Диви. Зато красиво, як з реклами. Кожен раз на нього дивлюсь, і мені приємно на нього дивитися, такий прикольний. Найшов гамна таке мале.
Ми його любимо, звісно.
А-а-а! Ти дурне.
Вчора стрибав на диван, він дострибнув.
Да?
Біг з розгону просто.
Так, давайте тепер чуть-чуть пообщаемся. Я розкажу, як я себе чувствую на правильном питании. Да, це дуже тяжко, да, це непросто. Я вже другу неділю правильно питаюсь. Бувають, конечно, помарочки, такі як стрім. Раз в місяць можна сделать алко, либо же два рази в місяць, но не більше. І це при тому, що я дуже мало їм, но я вже розказував про своє меню. Я його, конечно, чуть-чуть подправив, чуть-чуть по-другому переделав. Там сначала воно состояло як? Там було с утра три яйця, в обід філе, огірки і помідори, і вечором творог з медом, що то типу такого. Ну, медом то я вже сам собі придумав. А зараз який в мене раціон, це з утра я їм баночку, я беру собі тунца. Там вообще калорій на 100 грам, в зависимости от фирмы, там, я не знаю, як маринують. Я, конечно же, беру без масла. Я беру просто в своїй воді, там, в своєму рассолі, як кажуть. Кстати, на удивление, я не понимаю чого, но в рассолі дороже, чем в маслі. Хоча це ж просто вода вроде як. Ну да ладно, то таке. Сьогодні заїхав в червоний маркет, купив собі сразу 4 банки, того що в Форі завжди купляв по 80 гривень баночку, а заїхав в червоний маркет, а там ціна була 39, і я купив сразу 4 банки наперед собі. Дуже, кстати, вкусно просто їсти тунець, це офігенна штука. От, поэтому сейчас я їм тунець с утра. В обід я можу з'їсти якесь яйцо, твердий сир 45% жира, щоб откуда же ж брати жир. І вечором по-разному буває, но вечором, блін, я действительно, походу, мало їм. Вечором я вообще буває не хочу їсти, либо же їм там яйцо, якийсь, може, помідор, і так же само цей сир. Я беру всього 100 грам сира, і за день ця пачка уходить. То есть в обід там чуть-чуть пару кусочків, і вечором я отак от якось цей сир уходить. І я почав замічати, що в мене дійсно стало худіше лице. Я на веса не стаю, мені всі кажуть: "Так покажи, який там у тебе вес". Я не стою на веса, тому що не хочу себе розстраювати, бо я знаю, що я здоровий і багато важу. Я розумію, що треба дивитися на результат, але лучше на нього дивитися хоча б раз в місяць, либо же раз в 2 місяці для того, щоб оцей ефект, знаєте, типа: "Ого, клас!" І я із-за цього не стаю на веса, я дивлюся більше на себе. Я бачу, що лице у мене стало худіше, дійсно. І я надіюсь на вашу поддержку, на те, що ви мене поддержите в коментарях, що все-таки я держусь. Надіюсь, я не сорвусь. Да, я спеціально делаю иногда алкостріми, того що вони приносять иногда більший заробіток, чим обичні. От.
Иногда их надо делать. І що? От якось отак от я питаюсь сейчас. А у вас що там? Як дела? Я тут давно не спрашивав. Кстати, хотів дуже сильно попросить. Я редко на самом деле це делаю. Пожалуйста, подпишіться на мій телеграм-канал, потому що там всі новості, там всегда я раньше вилажую пости, коли виходить стрім. От тільки стрім я запустив, сразу же я вилажую туди ссылку, того що YouTube иногда не відправляє уведомлення. І помимо цього я там з вами общаюся, у нас там є общий чат, і куча разных вопросиків решается в Телеграме. Поэтому дуже буду благодарна, если вы подпишетесь на телеграм-канал. Прям аж дівчат обниму и зацелую, а пацанів прям руку пожму так конкретно, так: "Братанчик, спасибо". Сьогодні ще якась така странна погода, я цілий день на хоботах був, не буду розказувати там свої делишки. І дощ цілий день, то йде, то не йде, і такий короткосрочний, типа 2 минути жорсткий ливень, хоп, сонце вийшло, висохло, хоп, опять 2 минути жорсткий ливень, я от тільки що стригся, такий лівіняка йшов. Виходжу з парикмахерської, сонце світе. Но зато чуть-чуть свіжого воздуха поддало. І ще хотів сказати по поводу правильного питания, воно дійсно допомагає жити, я не знаю. То есть, коли ти наїдаєшся, ти лягаєш на кроваті, вже нічого не хочеться, ти там засинаєш від того, що переїв, ну ти нічого не хочеться. А коли ти правильно харчуєшся, в тебе енергії хоч отбавляй, мене аж, ну, аж енергію отак от розриває, хочеться щось зробити. Поэтому скоро ждіть випуск про отелі. І, конечно же, не пропускайте стріми і підписуйтесь на телеграм-канал, буду дуже благодарний. В мого маленького мазунчика трапилась біда. Просто подивіться, я сьогодні утром просинаюся, я в шокі. Я дивлюсь на нього, а в нього глаз один отак ось закритий, і він цілий день отак буває приоткриває, подивиться, як будто все нормально. І потім опять что-то происходит з глазом, я не знаю, просквозив, наверное, коли я включав кондиціонер, либо же відкривав вікна, хоча двері вроді не були відкриті, не знаю. Возможно, либо простудив, либо просквозив. Но я почитав в інтернеті, почитав через GPT, поузнавав, що є така от штука, яка називається натрій хлорид, в якій немає ні спирта, нічого, тобто це якась вода для ін'єкції написано. І треба піпеткою йому 2-3 рази в день закапувати. Я сьогодні цілий день був не вдома. Зараз от прийшов, зараз закапаю і завтра утром подивимося. Якщо буде далі глаз сльозиться, то прийдеться кожен день 2-3 рази в день закапувати. І якщо за 2 дня нічого не поміняється, то буду вести його в ветеринарку, того що мені його дуже жалко, подивіться на нього. Локунька. Локі. Що таке, маленький? Тю. А на відео як вроді все нормально. Ні, ну видно, видно, що він прижмурений. Да, Локі? А ну покажи. Що в тебе з глазиком, маленький? Що з глазиком, га? Будем закапувати, да? Локі.
Я, конечно, не супер експерт, но думаю, таке просте діло в мене получиться зробити. Мама вообще сказала, що треба чаєм промить, так раніше робили. Я їй кажу, що чаєм, мені кажеться, що це не варіант. GPT почитав, він каже, що багато хто так советує, але лучше так не робить. Я в шокі. Був в аптеці, об'яснив ситуацію, для чого мені ця штука надо. Кажу, хочу коту закапать глаз. Попросив піпетку і цю штуку. Оказується, що ця штука предназначена тільки для шприців. Тут є такі от три дирочки, но вони просто, от я питаюся пробити голкою, тут до такої степені резина крепка, що, наверно, предназначена тільки для шприців. Просто консультант від Бога. Він ще тоді такий, я в нього спрашиваю, а це точно 9 мг? Вообще-то вони всі 9 мг. Такий неприятний просто був консультант, що просто ужас. І тепер це мені треба рішати. Пробивати повністю не хочеться, того що воно ж отсюда можуть якісь мікроби туди залазити в цю воду. Ох. В общем, сейчас, наверное, буду пробивати ножницями чи ножиком. Раз закапаю і придеться купляти другу, либо же купляти шприц, того що мені не сказали, що піпетка сюди не пролазить і що воно отак по-конченому відкривається. Я не знаю, могли б нормально сказати, що для цього треба шприц. Так нет. При тому, що я об'яснив ситуацію. Ладно б я не об'ясняв ситуацію, то понятно, до чого придиратися. А так я об'яснив, і тепер отака от фігня. Іди до мене, мій маленький. Іди. Іди до мене. Мені треба тобі глаз закапати. Хорошо? Хорошо, Локі? Оцей глазик, да? Підожди, открой глаз. Открой глаз. Локі, открой глаз. Тихо, тихо. Разок, разок, тихо. Іще разок, іще разок, будь ласка. Будь ласка, маленький. Все, все, все. Молодець, молодець, умничка. Мій ти колосий. Все буде добре. Все буде добре, Локунька. Локі, маленький ти мій. Холосий мій котику. Все пройде, все буде хорошо. Все буде хорошо. Просквозив глазик, да? Всім спасибо за просмотр і всім пока.